На подвір'ї Центру туристсько-краєзнавчої творчості зранку збираються вихованці гуртків, їх батьки та керівники.
Для мене оптимізація – це дуже болюче слово. Не покращення, а наоборот, це те, що нас, наші гуртки, наші бюджетні гуртки, мабуть, нашим депутатам не потрібні. Наші вихованці між цим є такі діти, які закінчили інститути, університети, Міністерство надзвичайних ситуацій. Вони зараз працюють, працюють рятувальниками в інших структурах, силових структурах. Тобто ми виховуємо наших дітей, навчаємо їх професійно.
На офіційній сторінці Центру туристсько-краєзнавчої творчості з'явилось звернення колективу та батьків до Офісу Президента, Верховної Ради та Міністерства освіти. Працівники вважають, що три заклади позашкільної освіти – Центр еколого-натуралістичної творчості, науково-технічної творчості та туристсько-краєзнавчої творчості планують об'єднати.
Перспективи нерадужні, тому що в нас є досить сумні досвіди у Білозерському районі, бувшому, бившому, у Голопристанській громаді, де заклади саме технічного напряму, вони, ну, руйнуються і зникають. Тобто зникають ті заклади, які, ну, на мій погляд, несуть найбільш таке навантаження професійне, профорієнтаційне, тому що саме технічні гуртки, дітки приходять ось з першого, другого, третього класу, і вони в нас залишаються до закінчення школи. Якщо вони в нас залишаються до закінчення школи, вони, відповідно, обирають технічний вуз за напрямом. І навчаються далі в технічному вузі, виходять інженери, виходять ай ті-спеціалісти, які, ну, досить вмотивовані в своїй професії, а технічних спеціалістів нам зараз дуже не вистачає.
Син Ольги Машкової Олександр відвідує гурток робототехніки протягом року. Там, каже жінка, він навчається конструювати моделі та знайшов друзів. Крім цього, для їхньої родини важливий фактор, що заняття та усі технічні засоби безкоштовні.
Це можливість для звичайної дитини займатися ось такою високотехнологічною справою за гроші місцевого бюджету, фактично, да? Тому що, в принципі, на комерційній основі це дуже дороге задоволення, і звичайна родина, не кожна може собі це дозволити.
На безоплатній основі працюють усі три центри позашкільної освіти.
Не так багато закладів на сьогоднішній день, які працюють для дітей, які на основі за гроші платників податків, наш, наші гроші, які діти можуть займатися доступно, не на платній основі.
Всі технічні засоби нам видають безкоштовно. Ми займаємося два рази на неділю, у середу та у понеділок.
На заняттях ми виїжджаємо зазвичай у парк, займаємося там. Нам е, проводять інструктаж, як займатися на цих велосипедах.
Ми з дівчатами вже ходимо три роки на джуру. І за ці три роки ми багато чого навчилися. Ми відвідали, ми відвідали майже всю Херсонщину та навіть виїжджали на змагання та вишколи за її межі. Ми дуже раді, що ця організація надає нам таку велику змогу вчитися та вдосконалювати себе.
Син Тетяни Лаптухи Олександр відвідує еколого-натуралістичний центр протягом двох років. Жінка каже, її дитина із задоволенням досліджує навколишній світ. Ці знання допомагають і у навчанні.
У мене є одна е, болотна європейська черепашка Леонардо, дві е, великих равлик, два великих равлика. А хатина, до речі, мені подар, е, подарував кружок для того, щоб я робив по ним проекти.
Еколого-натуралістичний центр – дуже важливий елемент в позашкільній освіті. Тому е, держава та місцева влада повинні захищати права дітей і, звичайно ж, нести відповідальність за їх розвиток.
Батьки побоюються, якщо центри об'єднають, то це може призвести до їх закриття.
Якщо перенесуть їх.
Якщо перенесуть та об'єднають, то найближчим часом центри можуть закрити. Ми за те, щоб кожен центр залишався індивідуальним, працював і навчав наших діток.
Перший заступник голови облради Юрій Соболевський говорить, зараз про оптимізацію не йдеться. Наразі проводять аудит роботи комунальних закладів та їх керівників.
Зараз ми проводимо аналіз діяльності всіх без виключення комунальних підприємств, які підпорядковані Херсонської обласної ради, так і які фінансуються, фінансуються з обласного бюджету. Сьогодні питання щодо реорганізації, ліквідації, об'єднання, створення нових закладів комісіями навіть не розглядається.
Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.